Всім привіт! Особливо тим, хто сьогодні доєднався, тому що полюбляє корейську культуру та мисливців за демонами. Як і ви просили, будемо сьогодні починати знайомитися. Для мене це новеньке. Ви мені можете там в коментарях писати деталі, розповідати, що я маю знати про цих героїв. Але сьогодні я пропоную намалювати РУМІ. Ви мені надсилали її фотографії, тож я приготувала, бачите, маркери відповідних кольорів до її вбрання. І сьогодні покажу вам, як її намалювати. Будемо стилізувати, щоб було вам легше. А якщо це відео буде популярним, ви будете ставити мені вподобайки та писати коментарі, то я запишу для вас ще і відео про її подруг, про Міру та про Зої. І навіть можу записати вам ще відео про Бейбі Саджа, про цього репера, як я знаю, що він репер, якийсь демон-репер. Тому пишіть мені про цих героїв в коментарях, хто вони, чим займаються. Я буду читати і якщо буде популярне, будемо з вами і далі них малювати. Починаємо. Наша РУМІ, вона має достатньо велике таке волосся, така коса величезна в неї. І в неї дуже цікаве вбрання. Вона вдягнена в таку ніби шкіряну курточку, в неї шорти такі джинсові. Отже, ми це з вами і намалюємо. Вона не буде в нас з вами в повний зріст, вона буде в нас до коліна тут знаходитись. А якщо захочете, ми можемо її в повний зріст потім намалювати, пишіть про це в коментарях. Отже, спочатку ми зробимо, як і завжди, розмітку. Уявімо, що це її тіло до коліна, ось тут коліна в неї. А якщо ми візьмемо і ось приблизно буде оце в нас займати робота, проведемо таку вертикаль. І спочатку поділимо ось так, дивіться, якщо ми поділимо навпіл, то це десь приблизно буде отут і в неї талія. Талія, підуть далі отак її ноги, сюди піде в неї тіло і голова. Приблизно так. Може трошечки нижче, десь отак. Ось так десь, нижче трошки, ніж половина.
Ось так розділили, трошки тут для тіла оставили, і ось тут в неї голова, от в цьому проміжку, щоб у вас все влізло. Тому якщо ви не компонуєте, вам буде дуже важко помістити героя. А тепер дивіться, у неї голова, це оце буде разом з її волоссям, ось тут з волоссям вже. І потім піде ось так коса. Це голова, має бути шия, і в неї такі достатньо дуже широкі плечі за рахунок її курточки. Вони ось такі широкі. Але дуже тоненька талія. Тому ми якби малюємо, дивіться, ось такий трикутник, а потім малюємо ось такий трикутник. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ось ми намалювали два трикутника. Це її постава, плечі, оце її бедра. І ми спустимо ось так вниз одна лінія, і звідси в нас піде ось так, це друга нога. І зараз будемо з вами з цього вже робити щось таке, що буде зрозуміло всім. Це наші крайні точки плечі. Тепер ми маємо намалювати руку. В неї йде рука ось так. І ось тут в неї рука нехай буде. Далі ми намалюємо другу руку. В неї йде ось так, згинається. Нехай буде вона ось так. Тепер ми намалюємо їй курточку. Йде ось так, тут йде горловина, якось так, пряма така курточка і коротенька. І друга частина курточки. Бачите, за рахунок нашого трикутника ми вже верх з вами і намалювали. В неї дуже тоненька талія, оце в неї талія. Бачите, оце це талія. Тут якась кофтинка. Вона в неї коротенька, такий кроп-топ. Тіло. І далі в нас ідуть шорти. От ми з вами намалювали оцей трикутник. Це тут будуть іти наші шорти. Іде ось так, згинається. Ось тут буде в неї застібка. Трошки по нозі буде згинатися. І ось так пішла нога одна, і там інша. І домальовуємо їй шорти.
Можемо трошки наш трикутник зробити більш таким вже гладеньким, тому що це ж тіло в нас все ж таки. І тут в неї ці кишені на джинсах, якийсь там ремінь, то вже деталі. І далі ми можемо, до речі, забирати зайві елементи, якщо нам тут щось не потрібно. Просто я малюю, щоб вам пояснити, щоб ви розуміли, звідки що береться, що не просто людей малювати це найважче, на мій погляд. Тому треба розуміти, як будувати цю всю схему. От, ми це намалювали. Тепер малюємо її обличчя. В неї саме обличчя, воно таке схоже на трикутник. Можемо отак навіть намалювати. Далі отак волосся йде. І од неї звідси йде ця величезна така коса. Така коса, вона йде, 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 йде. Дуже товста, проходить за нею ззаду, і ось сюди вниз вона буде йти. Ось так. Ми зараз її з вами промалюємо, просто щоб ви розуміли, як вона йде. Ось вона такими. Уявляєте, доглядати за таким волоссям. Це ж якийсь жах. Ось, малюємо цю косу. Так, в неї ще тут медальйон є. І для неї, для її цього вигляду ще не вистачає, нам треба обличчя намалювати. Обличчя в неї таке, як і має бути, корейський такий формат. Очі в неї вузенькі такі і в боки ось так ідуть. Маленький ніс і маленькі такі губи. Ось. Ну, приблизно така буде в нас композиція. Тепер ми можемо з вами одразу її розфарбувати. Можемо позабирати зайві лінії, які ми тут використовували для побудови.
Вони нам вже не знадобляться. Просто ці лінії, вони дуже допомагають при малюванні, щоб зрозуміти, звідки що в нас береться, які елементи звідки в нас з'являються. І давайте розфарбуємо, і потім я ще приготувала чорний фломастер, маркер такий, щоб потім зробити контур. Тому додивіться до кінця, щоб побачити, як це буде виглядати. Дивіться, спочатку беремо ось такий один відтінок і просто ним зафарбовуємо все її волосся. Потім будемо його доробляти вже з іншими відтінками. Ось так зафарбовуємо по формі, намалювали. Беремо такий, в неї обличчя і тіло, воно не таке бежеве, як в нас, воно в неї таке більш таке рожеве, ніби воно таке трохи холоднувате. Можемо одразу це і зробити. Якщо ви подивитесь, то в неї тіло, воно трошечки неприроднього такого кольору. І ми можемо це теж повторити. Ось ми робимо. І теж беремо знов наш фіолетовий і доробимо ось тут трохи. В неї йде тіні, вони теж такі більш будуть фіолетові. Не дуже тут переймаємося через це, просто це такий елемент, який дозволить зробити її більш схожою на ту, що ви бачите на екрані. Ось і все. Трошки зробили тіней, ми не будемо тут з вами багато з цим займатися. Далі беремо синій, робимо їй шорти. Навіть мені хочеться більш темніший ось цей взяти. Червоним зроблю в неї тут деталі на шортах, вони червоні. Далі жовтеньким зафарбую їй курточку.
Можу додавати ще і трохи відтінків інших жовтих, щоб курточка була більш яскравою. Далі в мене такий світло-блакитний для кофтинки. Ось. В неї є там якісь емблеми, якісь написи. Ми можемо тут не дуже в це вдаватися, можемо просто умовно якось тут це розмістити, щоб було зрозуміло, що тут є якісь орнаменти чи щось таке. І тепер ми візьмемо додатковий відтінок і трошки ось так попрацюємо тут над об'ємом зачіски. І тепер візьмемо наш чорний фломастер і вже все допрацюємо. Намалюємо їй брови, в неї достатньо такі вони товсті. Намалюємо їй її очі. Ось такі в неї маленький носик, губи. Ось тут зачіска ось ця. Ви можете своїм чорним фломастером дуже гарно зробити деталювання. Ось. Курточку намалюємо, медальйон.
Низ курточки в неї такий чорненький. Це все можемо вже робити безпосередньо нашим чорним фломастером. І це буде швидше. Ось так. Її кишеньки. Ось так. Якісь тут в неї брелоки є, ви можете це додати. Я залишу ось так, як є. Заберу тут зайві лінії і ще їй додам трошечки кольору губам. І на цьому все. Ось така в мене вийшла Румі. Сподіваюсь, що вам подобається. Пишіть, якщо вам цікаво, і будемо тоді робити інші уроки. На сьогодні все. Па-па!